Так, Рома, я хочу, щоб ви розказали м, про будинки ваші. Скільки тут строїться будинків?
Ну, так, цей ряд я вже тут перейшов.
Возле мого.
Твій один і це третій ми почали. Цього року залиємо плиту, і якщо буде гарна погода, то ми його ще накриємо.
Ром, дивіться, якщо хтось захоче купити у вас е, участок, голий участок, це, це возможно?
Голий участок ми не продаємо. Ми продаємо тільки е, будинок.
З будинком? З будинком? Ну, про, про умови, про роботу це
І про і тут ще я скажи, щоб якщо ми хтось буде цікавитися, нехай не пишуть. Тільки дзвонити, телефон є.
дзвонити, так. Да.
Бо написати, що розписати. Питань, що і дописати.
Хорошо, крім цих трьох будинків, мій вже є. Скільки будинків?
Ще буде, ще буде тут внизу три робити.
Дівчатка і хлопчики, подивіться, який тут краєвид.
Ось тут, отут, отут вниз, тут ще буде, отут ще буде ряд будинків.
Отут внизу, да? Отут внизу. Скільки тут буде будиночків?
Нижче. А ну тут буде ще цілий ряд, тут буде три будинки.
Дівчатка, подивіться, який краєвид, яка тиша. Оце саме серце, серце. У нас дубль два спочатку. Рома знімав себе. Так, дівчатка, ви мені пишете, що я вже який раз приїжджаю в Яремчу, не показую свій будинок. Мій будинок вже йде до завершення. Вже пішли внутрішні роботи, такі колосальні, вже е, поли з подогрівом. Я вам зараз це все покажу, розкажу. Але е, у Роми ще продають оці всі будиночки і є участки. Дівчатка, ну я вам зараз все покажу. Спочатку ми приїхали, я, дивіться, закрила свій магазин. Я думаю, ні, я должна вам показати. Ви хочете подивитися будинок? Я вам покажу його. А що ж, я ж вам все показую. Я вам все показую, все розказую, кільку з вами їм, кільку їла і продала. Значить, дивіться, я вам хочу одне сказати. Ви знаєте, що Яремче – це м, серце, це серце. Яремче – це коридорчик. Ви знаєте, в Яремчі дуже вигідно купити будинок. Взагалі, зараз я хочу вам сказати, що тут е, розкуплюють землі, будинки, тому що, ви знаєте, з Яремчі можна і у Франківськ, і в Буковель, та й взагалі по всій е, Західній Україні. Тут наскільки красивий краєвид, що я вам навіть не можу передати. Тут дуже класно. Перше, тут так спокійно, що... Да, так, Ром, що це вже готовий будинок коло мого?
Він готовий, дивись, вже ми почали робити внутрішні, вже ми кинули підлогове опалення, дивись, бачиш?
Скільки квадратів у цьому будинку, Ром?
Тут сто тридцять квадратів.
У цьому будинку сто тридцять квадратів, да?
От твоєму сто шістдесят.
У моєму сто шістдесят, то це ж я вже знаю.
Бачиш, ми тут вже почали внутрішні. Ну, я треба.
А що там закрито? Це, ви- це ви, там закриті двері, да?
Ну, закриті двері, там з тої сторони там.
Ром, дивіться, це поли з подогрівом.
Це підлоговий вже роб, да.
Да.
І, і особиста скважина, бачиш, буде, буде, буде.
А, у вас до кожного будинку особиста скважина ще є, це треба говорити.
Особиста скважина і особистий біото, біосептик.
Ага, тут є все, дивіться. Це що будуть робити скважину, да?
Ну, вже почали робити, але там сьогодні якесь свято чи що, то сьогодні не працює.
Ага, і це, виходить, до кожного будинку йде своя скважина, да?
До кожного будинку своя скважина і окремий свій біо, біосептик.
Ага, ідемо.
У тебе скважина вже є.
У мене скважина є, то ми зараз ідемо дивитися. Боже, я ще скільки раз приїжджала, сюди не приходили ми з вами. Так, мої ріднесенькі, отакий тут красота. А тепер от мій будиночок. Хто хоче бути моїм сусідом, мої хорошенькі? Так, зараз ми з вами піднімемося на второй поверх. Перший поверх тут Можна і гараж, і балкон, ну, це вже по вашому бажанню, що можна зробити. Чим мені понравилось Яремче, ви мене запитували, чого іменно Яремче, чому не Франківськ, чому не Буковель, чому не... Тут же ж до Буковеля ще багато, ви знаєте, що мені нравиться? Що тут їдеш і немає такого, там ліс, поле, ліс і дома, і село. Да? Тут їдеш і одразу село, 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 село. Ром, це ж не Яремче, де це будинок знаходиться? Це...
Яремче, це черта Яремче.
А чуть далі Микуличі.
Зразу Микуличин.
Микуличі.
Це границя. Закінчується Яремче.
А я щось подумала, що це вже мені, це не Микуличі, це Яремче, да, виходить?
Це ще Яремче, так. Да.
Дівчатка, мої хлопчики, я вам хочу сказати, ви знаєте, що це, от хто, допустим, хто здає для здачі, да? Це дуже-дуже вигідний бізнес. Я кажу, в кого такої гроші вложити в будинок і здавати його, повірте, подобово. Тут е, час приїхати в Яремчу і щоб зняти номер, допустим, чи будинок, це, напевно, нереально. Все забито, правда. Люди приїжджають з усієї України. Ви розумієте, от Західна Україна – це взагалі такий відпочинок, це відпочинок душі. Дивіться, як ми стоїмо тут. Так, ідемте, піднімемося з вами наверх по ступенькам. Та я підніму, що я <laughs> не підніму ногою. Так, ідемте з вами сюди. Ідіть, відкривайте двері. Отакий тут краєвид. Ідіть, відкривайте двері. Подивіться, який тут краєвид. Ви можете купити тут будиночок. Ром, ну розкуплюють. І з кожним разом, що, ну, як земля дорожає, да?
Ну як дорожає? Вона ніби так тримається, але, ну, по крайній мірі, вона не падає в ціні, нема такого. Вона не дешевіє. Подивись, який краєвид.
Та да, тут краєвид, ви що?
А?
Тут дуже-дуже. Ну, камера ще не передає цієї красоти, яку я вам хочу передати, от вообще. А берези, а йолочки, подивіться, яка красота. Ні, ну то, що тут, а тихо, он, пожалуйста, спустилися, ви в Яремчі, наліво поїхали в Буковель, направо у Франківськ.
Алло.
Куди ви захочете? А красота, а тиша, тиша. Де ванна? Ванна вже під плитку готова, да, ванна?
Так, гідроізоляція зроблена.
Ага.
Бачите, всюди у вас зроблена гідроізоляція.
Угу. Тут тільки ставити ванну, санузел і плитку, да.
Ванну. Ну так, плитку, плитку, плитку так. О, це котельня, так.
Там у нас буде котельня, да?
Тут теж вже все готово, бачите.
Покажи щиток.
Сейчас покажу щиток, сейчас.
З сімнадцяти до дев'ятнадцяти днів малий, малий час, весна.
Так, сейчас я вам все показую. Так, тут у нас що буде? Тут у нас буде гардеробна така невеличка, а щиток. Так, перейдемте до щитка, де ви...
О, сюди тут.
Так, щиток, йдемте сюди, де щиток.
Гарно, тут буде Wi-Fi. О.
Все буде, да? Угу. Шикарно. Так, поли тут уже, я розумію, я ходжу по теплому полі вже, да? Пол теплий.
Все, тут вже все повиводжено. Дивися, тут вже в тебе виведені всі ці. Дивись.
Мене питають, коли я зайду в будинок. Я сказала, що може, коли хоч, каже.
Коли хочеш, то ми вже зайшли.
<laughs> Уже зайти? Та де буду спати? Хоч би матраса мала. Це що у нас, Ром? Це буде в кожному будинку, не тільки це в кожному такі щитки.
Це вже тут.
Ром, оці на весь.
Ні, це один щиток на весь будинок вже. Все, тут тебе підлогова.
Ну, в кожному будинку все. Да, да.
Да, підлога. Тут будуть стояти гребенки.
Це що таке, ви кажете?
Тут будуть стояти гребенки, тут вже повністю підлогове опалення зроблено всюди.
Ага.
Та воно вже скрізь все зроблено.
Тепле.
Так. Ну, то, що вікна великі, я захотіла ще зразу, я вам сказала, я все життя мріяла про великі вікна, вони і в цьому будинку в мене, і тут. Тут ми виходимо на балкон. На балконі можна робити все, що ви захочете. Ну, це вже ваше бажання, ви можете самі вже все зробити. Я вам хочу продати, що отаку красоту, ну, це я в кіно раніше бачила. Так що, мої хорошенькі, приїжджайте в Яремчу і будете світулькиними сусідами. Дивіться, два є будиночка, там третій був, але він продав, Рома сразу продав його. Внизу будуть ще будиночки, ви вже можете домовитися і під вас побудують, який ви захочете. Великий, маленький, все, що ви захочете. Отакий красивий краєвид з любої сторони. Отут все буде в стеклі, отут, де все відкрито, тут все буде стекло. Я дуже хочу, щоб було, знаєте, просто відкрила балкон і все, і все переді мною. Напишіть, чи подобається вам Світулечкин будинок. Я так думаю, до Нового року вже сюди можна перейти і жити. Купити головне надувний матрас, на чому спати, якесь одіяло, подушечку, постільку і більше нічого не треба. Тут дуже красивий краєвид. Мої хорошенькі, якщо у вас цікавий будинок в Яремчі, дзвоніть, будь ласка, Ромі. Повірте, по ціні е, буде адекватна ціна. Нема такого, знаєте, бо ви думаєте, ой, я знаєте, як говорять, ой, там е, страшні ціни, дівчатка, мої хлопчики, не страшні тут ціни, ціни, як і скрізь. Ви знаєте, що е, все відповідно, такий самий от будинок, він відповідає той ціні, якою він буде. Тут нема такого щось завишеного, перевищеного, не хвилюйтеся, повірте. Так що давайте до Світульки, будете коло Світулечки. Чай, кава, пожалуйста, утром я терасу відкрила, ви собі <laughs> перелізли, чи я до вас, чи ви до мене. Каву, чай попили і все. А відкрите вікно і отака красота, це вам навіть не передати. Це ще, знаєте, тут ремонтні роботи, стройка. А коли стройка закінчиться, коли построяться дома, тут буде просто рай, рай, просто рай на землі. Ром, розкажіть, оце з чого, це ж метал, да, в нас іде? Отут металічне оце все.
Ні, ну тебе алюмінієві шикарні, самі, самі дорогі конструкція, яка тільки може бути.
Ну, понятно.
Це, е, на вікна, двері, все. Тут дуже, це дуже модна все це.
Ну, це буде в кожному будинку така? Чи по бажанню?
Ні, ну, ні, там все буде так само, як тут.
Чи там теж така сама?
Що ми таке робимо, так як для себе.
Получається, дивіться, хорошо, а якщо людина обрала собі е, участок, договорилась з вами і хоче такий дом, вона ж ви, вона показує,
Вона може дати просто свій проект. Ми, ми, ми згідно його- її проекту ми можемо побудувати.
да. Побудуємо, да?
Так.
Любе, люба квадратура, любе все.
Ну, квадратуру, так, бо то дехто, ну, дехто хоче, каже, мені до ста метрів, сто метрів, більше не хоче. То як?
Ну, отдельно участків у продажі нема, да, щоб сразу говорити.
Ні, ні, ми, ми учасники не.
По поводу домів вам треба дзвонити, все, і все, ви вже самі договарюєтесь.
Так. Дзвонити, щоб не писати, бо я так коли можу прочитати, не прочитати, я там відписувати стільки.
Саме головне, що будується все на совість.
Нажав.
Нажали, <laughs> каже, нажав вже. Ви можете нажати і себе показувати. Так що, мої хорошенькі, я вам показала будинок, дивіться, тут уже практично все готово.
Так що, мої рідні, хто хоче бути коло Світульки, та й взагалі хто хоче прийти, приїхати в Яремчу, взагалі Західна Україна — це, це неймовірна тиша. Я вам просто цей краєвид не можу вам передати через камеру, бо воно, воно вроді камера одне показує, а насправді тут взагалі все по-другому. Тишина і покой. І ще хочу сказати, ви знаєте, дуже хороше вложення. Це завжди, ви знаєте, як то кажуть, живі гроші, бізнес. Можна будинок здавати посуточно, тут ціни такі, знаєте, за будинок триста, чотириста, п'ятсот доларів, смотря він де. Але можна для себе побудувати, ну це вже по, по вашому бажанню. Але я хочу вам друге сказати, що тут така тишина, це неймовірно. Я ніколи в житті не могла подумати, що я люблю відпочинок в тиші. Для мене сонце головне було. Так що пишіть, дзвоніть, і вам побудують якісно, е, по нормальній ціні, і ви не пошкодуєте. Так що дзвоніть панові Романові і буде таке. Так, мої красотулі, Рома вже буде замовляти двері. Двері ми теж з ним обговорили, які я хочу. Знаєте, саме головне, що він вже побудувався, поли з подогрівом є. Надувний матрас купиться, це таке, знаєте, це не саме, не саме основне. Потихесенько, потихесенько. Криша над головою є, спати є де, їсти є, що завжди кажу, дякувати Богу за кожен день, за кожну секундочку нашого життя, де ви вийшла, стою. Ви не розумієте, яка тут красота, я вам, ви пойміть, камера не передає такої красоти, яку я вам хочу передати. Так що, мої ріднесенькі, якщо у вас є бажання, обов'язково купіть в Яремчі будиночок, будете коло Світулечки, хорошо? А Світулечка буде коло вас. Да, мої рідні. Та й навіть не то, що там Світулечка, це я так, знаєте, жартую з вами. А насправді я вам хочу сказати, що дуже круто. Ну, спокійно, повітря, дивіться, я взагалі не хриплю. Ну, чесно кажу, ну, вдома у мене все-таки приїжджаю в Одесу, у мене хрипший голос. Сюди приїжджаю, ну, геть я друга. Ну, я геть друга, ви розумієте, якась наче спокійніша, якась, я не знаю, якась, да? А ну, напишіть. Да? Так, мої хорошенькі, дивіться, я вам показую, тут уже... Добрий день, добрий день.
Годину сьогодні зайнятий час, може бути з сімнадцятої до дев'ятнадцятої.
Так, тут уже просто поли з подогрівом, вони вже зроблені, да?
Так, так, так.
Все, вже тут у мене, е, хо- значить, мої, дивіться, тут поли йдуть уже з подогрівом, уже стіни, уже тут.
Як вас звати? Я вам зараз перейду мою карточку, привезіть, будь ласка, п'ятсот гривень задатку.
Я захотіла таку відкриту терасу, ви бачите? Я захотіла таку велику терасу з таким великим стеклом. Плюс балкон. Так, це в нас буде на второй этаж поки така драбина, потім буде друга.
Я смс, я на телефон, смс.
Все, вже тут вже почти все зроблено, да? Дивіться, а, та тут красота. І впереді ліс, і ззаді ліс. Де ви захочете, там буде нам ліс. Яка тиша. Ви просили, я вам показала. Ви ж, ви ж тільки кажіть, що ви хочете, я ж вам все покажу. Я вам завжди все покажу. Ви знаєте, що я ділюсь з вами усім. Дівчатка мої писали, що тут, знаєте, дорого, е, ціни космічні. Ну от послухайте мене, е, як і товар, як і вещи, да? Е, кожний товар, кожний будинок, він Відповідає своїй ціні. Нема тут завищених цен. Тут ціни практично однакові. Плюс е, в Роми є участки. Якщо ви захочете участок, допустимо, бачите, участок, під вас побудують той. Ну, я думаю, що з Ромою можна договоритися і за участок. Я думаю, що можна. А взагалі в нього дуже відповідальні е, хлопці, робітники, які вам зроблять те, що ви захочете. Нема такого, знаєте, не халтурять нічого. Це все йде на совість. Це теж дуже важливо, що вас не обманять. Тут все провірено, з документами в порядку, не хвилюйтеся. Ну, ви знаєте, що ну я ж от, я ж стою в будинку, в своєму будинку, який скоро добудується. Так що, мої рідні, я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you з Яремча. Мам, ми ж забули за второй этаж. Ну, скажіть, що на второму етажі у мене дві спальні, два санузла, да?
Дві спальні ось такі величезні.
Да, да, да. І два санузла.
Туди, туди. Два, дві, дві гардеробні і два санузла кутових теж такі, з- туди з видом, всі туди дивляться.
У вас айфон дзвоне. У вас дзвоне айфон. Поки у мене, дивіться, знаєте, що таке драбина?
Телефони вже мене достали.
Що, ну що ви починаєте? Дивіться, я колись сказала вам, пам'ятаєте? Драбинка яка? Ну, у нас кажуть, драбина, в кого, я не знаю. У вас як говорять? Я просто не хочу підніматися, бо я потім не злізу віта. Я якщо піднімлюся, там і останусь. Він практично там теж, ще, знаєте, ще чуть-чуть. Так що по такій драбині лізти не буду на второму етажі. Дві спальні, два санузла, гардеробна велика. І отакий краєвид з кожного куточка.
З балконом, з видом на річку, дополнительне місце для таких або такого ордера, ну, щось, щось таке.
З якої сторони ми не повернемося, з любої сторони дуже-дуже гарно. Так що, мої хорошенькі, поки тут така драбинка, <laughs> я по неї лізти не буду. Все вам показала, розказала.
І дві тисячі гривень.
Зараз Ромі дзвонять за номера. Ну, тут круто, дівчатка, подивіться, яка красота, який краєвид.
Це